Допитуватися розміщають. Це докладно особисний дійсно отрядом упаде. Виставка, не є дійсною, документи. Ця виставка одностороння. Однобітна. Будь ласка, є сторону, з Мого слова, мого батька, який розказував мені, колеги. Коли він був маленький, коли приїхав в поля і почав почав бабця тримала його на руках і почав бити нагайкою мою бабку. А потім, потім спалили все село. А у мене і Люди забувалися. А хто ви такі? ви Це... ви? А ви? А У мене є спросування, що ви є агент КГБ. Він доведе.

Не провокуйте ситуацію в Україні між державами, пане Найман, ви що? Да вас знаю. тому що да, почитати, тому що ви приході.

героя України у п'яти! п'є України у п'яти. Міліція п'є окупант Колісніченко сьогодні захищає інтереси окупаційних, а гір є постійний версун. Ганьба, українобова! Ганьба українській владі, яка дозволяє таку виставку робити!

их дело. Просто работника милиции. Помочь нарушителям, осознать нарушение закона, провести с ними профилактическую беседу и объяснить, что они нарушают закон о средствах массовой информации и общественный порядок. Спасибо. Спасибо. Я и на по секрету о том, как уничтожали поляков. И фотографии, которые мы здесь видим, их же делали немцы, которые приезжали на те места, где прошли Аунупа. Они были в ужасе от этих зверств, которые происходили. Но эту страницу истории почему-то стараются обелить и показать, что Аунупа это борцы за независимость нашего государства. И знаете, я не уверен, что я хотел бы жить в том государстве, которое создалось благодаря этническим чисткам. Цих тех могил уже немає, в принципі, це мучиста земля, бо там нічого не було в них. Зумієте? Чиста земля. Самі поляки їх зрівняли. Вони приїхали, думали, що там є кості, що, що зроблять екзумацію. Їх там немає. І всі люди вербично вже знають, що цих могил немає. Це Торійський район, Волинська область, можете поїхати перепитати. І... Ці світки, можна Які це документи? Це фальсифікат. Вони зроблені ці, ці е, е, 10 років тому. так? Десь там написано, в Ну, В книжці Семашки вони фігурують. Це 2000 рік, вони в цій книжці є. Тепер, тепер цієї могили немає, а вони продовжують вже 10 років їх демонструвати. А там чисте місце. Розумієте?